Віка сьогодні зарані приїхала і визбирала мені весь перець, і маленький, і весь-весь-весь. І тут відро, ну тут внизу, не знаю скільки, тут іще баклажани. Вона теж все визбирала, тепер можна вже зривати, викапувати. Ну, а це не знаю, що поріжу, заморожу, щось, як, скільки там баклажанів, зроблю ікру. Ну, якось так. Сезон закінчується збору урожаю. Ну, такі собі, може там і більше, не знаю. Ну, не встигли вони почервоніти, зелененькі, але такі м'ясисті.
Віка, як завжди, з покупками. Кола. Віка, а кола по акції? Ага, 57 гривень 30 копійок 2 літри. Котлети 400 грам з червоної риби, смажені, заморожені і коштують 81 гривну 13 копійок, а ціна 85 гривень 40 копійок. 4,27 це знижка.
Это все по акции. Ну, и это по акции.
Ага. В смысле, по акції пряники?
Да не, я имею в виду 85 это уже по скидке.
Ні, ти заплатила зі знижкою 81 гривну 13 копійок.
Ну, а это акция. 5 гривен, это дополнительно.
А, дополнительно, а то іще й акція, я зрозуміла. Так, пряники 300 грам з фруктозою 36 гривень 40 копійок. Так, далі. Молоко 900 грам, яготинська, 2,6% жиру, 40 гривень 90 копійок ціна, мінус 2,05 знижка. Заплатила 38 гривень 85 копійок. От таке молочко. Хліб. Хліб. Англійський сніданок, половинка нарізний. Так, де ж його переткнути? Ось сюди. Ось такий. Я ще такий ми й не брали такий.
А это новинки в АТБ.
А, новинки, зрозуміла. 15 гривень 80 копійок. Далі. Далі трішки отак. Ваніш.
Так, 500 мл, 118 гривень 50 копійок, 5,92 знижка, заплатила 112 гривень 58 копійок. Ну, без ваніша ніяк. Ми ж такі, ось о, тільки привезла <laughs> масло, ви подивіться, схватив, що він робить. Захотів масло. Ну, любить масло дитина, ну що ти зробиш? Так, 180 грам білоцерківське, 85 гривень 40 копійок. А яке ж жирність, яка не бачу? А? А, 82, бо не бачу. Так, далі паста. Віка каже, побачила пасту, ну, а мені баночка згодиться. <laughs> Ось така паста шоколадна. 360 грам, каже, акція, бабуля. Ну, як не втрималася. 129 гривень 30 копійок ціна, мінус 6,46 знижка. Заплатила 122 гривни 84 копійки. Банан. А де ти банан дів? Ти ж не доїв?
Мы уже съели пополам.
Яка хоч би половинку оставила, я б показала, <laughs> що його два було. Лишився один. Значить, так.
Плохие были бананы, поэтому купила только два.
Погані були. 372 грами було по 62 гривни 95 копійок на 23 гривни 42 копійки. Ну, два їх було. Ну, а зараз один лишився. Вершки до кави 200 грам 10%, 32 гривни 70 копійок. Це все, що стосується АТБ. А ще я попросила, щоб вона мені купила дротоварін. Значить, скільки ж його тут? 30 таблеток. Да. 30 таблеток, 113 гривень, 60 копійок. Ось такі. Ну, оце всі Ну, і пакет, як завжди, 5,90. Святік мені його аж на стіл закинув. Ну, це всі покупочки.
У нас сьогодні плюс 22. Уявляєте? Ой, зараз малеча спить і вже Віка дома. Я отут, бачите, що мощу.
Отак ромбіками кладу з старої тротуарки доріжку понад трояндами. Оце ж, та скільки мені тут лишилося? Небагато. Так, кладу. Тут рівненько. Ну, а камінці ще Віка сказала, там гарні клади. Ну, мені ще й тут хочеться. Ну, тут їх ще багато. Понакладаю. Так мені оця троянда <laughs> трішки заважає проходить. Треба її зрізати. Ну і дійду до кінця. Ну, щось, може, ще покладу тут. Подивлюся, скільки в мене червоного цього можна от сюди насипати. Якось гарненько. Тут я нічого не буду садити. Ні, не буду. Якщо в мене не вистачить, то візьмемо там іншого кольору і сюди насиплю, а гарні буду так розкладати. Ну, в общем, щось так. Буду працювати. Віка мене пофарбувала. Може, завтра ще треба підстригтись, щоб бабуля була гарненька. Так я потихеньку й поклала. Скільки ж їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 штук. Ні, я хотіла ще й там отак зробити. Ну, в мене не вистачить. І вона там побита, та плиточка, її треба десь подальше ховати. І що я тут іще хочу додати? Знаєте, подивилася зараз лаванду. Мені треба ту лаванду, правда, постригти, що я висадила оце недавно. Ну, ще теплі дні, плюс 22 це взагалі, то я потім її пострижу. А зараз хочу роздірбанити отам лавандін, це теж лавандін, один кущик і посадити. Ну, не знаю, чи встигну, отут одну і там одну. І ще мені десь треба всунуть сюди хотіла, але не знаю де шовкову траву. Здається, мені і місця тут нема, щоб десь по центру от, її якось так помістить. Може, отут хіба що?
Можна тут. Так якось не так. Ні, немає місця. Ото, мабуть, я тільки шовкову траву чи то лавандін сюди перенесу і все. Оце таким займусь зараз. Не знаю, чи малеча буде ще сьогодні виходить. Віка не зібрала помідорчиків свіжих, там в холодильнику є, зараз піду зберу помідорчики і гляну, який же ж мені, може, оцей кущ переполовиню і пополам. Одну половину тут лишу, а ту половину на дві частинки і висажу. Та хотілося ж і гейхеру б туди можна було цю. Вона тут печеться, печеться, коли це воно підніметься тут все. Ну, колись підніметься. Артем сказав, що оце тут кілограм трави. Він каже, мало, треба ще. Та, кажу, хватить. Скільки зійде, а потім будемо бачити. А Віка далі заказувала, сказали, в п'ятницю будуть формувати відправку. Нема, тепер повернули назад кошти, сказали, нема цієї універсальної. І тепер якусь травичку туди треба. Ну, я ще й не готова там щось робити. Так, зараз піду помідорчиків зберу, бо Віка, мабуть, забула. Небагато, бурих багатенько. Ну, ось скільки тут коктейльні, звичайні і черіки. Черіки з м'якенькою шкірочкою. Зараз віднесу додому і тепер посажу лаванду. Так, цікаво, це різні кольори ж у мене. Ой, треба якось палки ставити, писати чи ниточки прив'язувати, щоб вони тільки ж не вигоріли. Це хіба пряжу. Ну, це жовтенька. А, у мене ось то, що ми з Наталією в минулому році практикували, то лишився один кущик ось. Що частина така, частина така. Ну, мені не сподобалось. Ну, хай росте. Як це я її не викорчувала, я не знаю. Такі вже гарні хризантемки. Ой. Ну, сніг як випадає, звичайно, вони вже ніякі. А зараз такі гарнючі. О, там, здається, ото жовтого кольору ще не розкрилася. Побачу. Так, ну ладно, понесла і займусь ділом. Тож, люблю я милуватися оцими парадом хризантем. Дуже люблю.
Передумала я той кущик, що зліва, не буду чіпати, а оцей, що ближче до парничка. Чому? Ну, там же видно в двір, а тут не так видно. Ну, це такий кущ. Ой, зараз я одягну рукавички. Він дуже здоровий. Зараз я його переполовиню. Так. Ой, зможу я його тут дістати. Ну, зараз побачу. Якщо весь не викопаю, ніфіга. Тут камінці треба прибирати. Ой. Тут, знаєте, що в мене агроволокно і таке цупке, і не потріскане. Ну, під камінцями, може, тому що. Так, ну, мабуть, мені прийдеться його повністю викопувати і потім заливати, і пересаджувати. Так, поки мені малюки дають, не знаю, чи вийдуть. На дворі тепло, чому можна і вийти. Так, ну, не знаю, а воно ж тут, мабуть, глибоко-глибоко. Ну, дістану чи ні? Ах, Господи. <laughs> Тут іще й це агроволокно не рветься, щоб залізти. Що ти, Тоня, це робила? Так бачиш, Віка тобі знайшла роботу. Кущик, скільки тобі років? Ти не хочеш вилазити. Що, у мене нічого не вийде? Та не може ж бути такого. Ага. Так. Ну нічого собі. Скільки я з тобою буду боротися. Так.
Цей бік вроді піддається. Я бачила в інтернеті, жіночка так їх добре викопує. А в мене щось не виходить. Так. Посади, а потім ще й не розділиш. Так. Борюся з кущиком. Ага. Ура! Ще трішечки і викопаю. Отак. Ого. Ну да, оцей в неї такий кущара, і вона продає. Отак. Ну, зараз я його розділю. Я думала в миску, миска мені не знадобиться. І ножниці теж не знадобляться. Його треба, може, топорчиком чи сікатором добрим ділить. Ну, це так, це таке викопала. Стала розрубувати я цей лавандін сікатором, а він розділився, хух, так, наскільки? На 4 частинки. Значить, а мені треба, то було 3, сюди 2 і одну ж туди, де я взяла. Ну, що робить? Туди віднесла, посадила, цей сюди посадила, потім посадила цей, обрізати буду пізніше, зараз залью водою тільки. Ну, куди ж примостить третій? І оце ж я вирішила, примостила тут. Тут у мене, ось, бачите, інвентар, ножниці і скоби. Я тут декілька повитягувала, там потім їх вставлю, щоб не підіймалась та тканина. Ну і оце так.
Мене щось не кличуть додому, значить, все в порядку. Ну, да, дуже близько до троянди, але я її буду трішки підрізати. І я думаю, йому тут буде добре. Ну, нема вже місця, куди мені б його приткнути. От. Ще таке, знаєте, от куди б шовкову траву всунуть. Ну, я бачу, що в мене тут її місця нема. Може, я ще придумаю? От, ну, поки що не придумала куди. Якби її розділить на два кущики, може. Ну, ще треба подумати, куди. І оце ж у мене отут, де гібіскуси, там понад бордюром, понад тротуарною плиткою щось би хотілося. Треба у Віки запитати, може в неї якась фантазія є. Ну, от. І ще й один відламався лавандін, коли садила. Ну, там не було корня, то я просто всунула. Ну, приживеться, приживеться. Ну, там дуже такий стовбурець товстий, то я не думаю. Вони як молоденькі, вони добре приживаються. Ну, і це зараз поливаю, і на цьому все. Так, ножниці від ціля приймаю і покажу, як там той стоїть. Ну, це він зменшився наполовину. Потім пообрізаю квіточки і його трішки підлаштую. І нічого. Тут гвоздичка вже чомусь листочки пожовтіли. Незрозуміло. Я й сюди садила, на цей. Тут у мене оця Санталіна іберійку закрила. То я, може, від ціля іберійку заберу. Може, отут отак посадить. Ну, треба у Віки питати. Роботи багато. Хотіла пізніше відео зняти, бо там орють у Наталії і дуже шумно. Ну, думаю, це ж вони будуть довго, вони тільки почали, то це знімаю з шумом. Ну, все, вправилась, навіть камінці помила. Говорять, завтра буде дощ. Ну, що його ждать? Мені вже хочеться, щоб вони виглядали гарно. Ну, це ще прийдеться не один раз мить, щоб вони красунями були. Ух! Самій навіть подобається. Що ця дитина робить? Мама поділилася еустомою, а він понюхав і каже, да, і тут що наробив? А що з Бенджаміном моїм зробив знову? Ай-яй-яй-яй-яй, не можна в ротик. Ай-яй-яй-яй-яй, сонечко. Да, ай-яй-яй-яй-яй, понюхай квіточку. У, мама, ну покажи нам.
Кому?
О, дивися, мама як зробила. О, освіжила. Такі гарні, а ти кажеш, швидко в'януть. Ні, гарні.
Показалось, що поначалу парочка зловила.
Ну да. Подивися, що ми наробили, мама. Угу. Все? Ой, Боже. Красуня, що ти оце наробив? <laughs> Тепер мамі збирай. Пилисос не будемо включати. Завтра. Так? Понюхай квіточку, понюхай. Ти мені несеш? Ні? Давай, неси, давай я понюхаю, давай. Ой, що там ще? Все, та ні. Ова, все, пішов.